Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні не планувала нічого робити. І дивіться, що в мене з цього вийшло. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок і слідкуйте. І розпочинаємо з квітів. Дивіться, який красунчик. Ну і от розквітла моя кала. Красуня. До світла тягнеться. Вчора, друзі, полила свою капусточку, відкрила парничок. Тут дві пропало і пропало більше всього. Тут відривається вітром оця боковичка і сюди отако шурувало, то видно із-за цього і пропали. А так, ці, дивіться, які гарні. І пекінка теж гарна. Ці вже закручуються, дивіться, головочки. І тут уже. Не знаю, що з них буде, але сподіваюсь на краще. І тут уже сходи, теж трошки капусточка. Тут у мене перша йшла, ем, забула зараз, популярна. А там далі де-не-де сходи, ну поки що слабенько. І знову накриваю, тому що тільки не накриєш, так якась біда й нападе. Сьогодні поливала кімнатні квіти монофосфатом калію, тому й полила капусточку. Ось посходив салатик, який я висівала під зиму. Гарненько, бачите як. І сходи морквочка. Ще тільки-тільки трошки видно, небагато, але сходи вже. Теж під зиму сіяла. І ось, здається, петрушка сходить. Це я вже навесні сіяла. Кріп сіяла, тут петрушку. І вже не пам'ятаю, ще щось, а редиску, здається, кидала. І щось бачу тут десь сходи. Не знаю що. Може, пастернак, здається, пастернак ще садила. І під зиму теж ось сходи щось. Ну, не знаю, побачимо. Ось гарненько сходи. Це більше всього на петрушку похоже. Ось відкрила цей парничок, де в мене петрушка. Дивіться, яка гарна петрушка. І берізка полізла, редисочка сходить.
Поки що більш нічого не видно. Тут теж, ага, вже кріпчик сходить теж. Видно, є вже. Тут ще е, насівала петрушки, щоб раніше була, бо ця ще трохи та й буде псуватися. І посіяла кріп і редисочку. Ну, більш-менш тільки поки петрушки не видно, а так все добре. Зараз прорву берізку і полию. Полила, зараз знову накриваю, буде швидше рости. Хоч зараз і тепло, але там на вихідні знову похолодання передають, тому хай буде вкрите. Тут полуничка, треба поливати. Не знаю, це треба ставити бочку. Якщо вийде, може сьогодні й поставлю. Вже квітує. Так третю обробку купила від хвороб і від шкідників, але так і не обробила. Вже, мабуть, більше всього, що між плодоношенням цим і до наступного тоді вже треба буде обробити. Знаєте, друзі, що таке легке затінення, це в мене агроволокно на тридцять. То мені здається, на ціле літо було б добре закрите отак, щоб не випалювало сонце все. Бо вже зараз яка спека, а що буде літом, то не, не зрозуміло. Хоча від цієї погоди вже можна що хочеш очікувати. Може серед літа сніг піти. І ось, друзі, мій горошок, дивіться, як гарно вже посходив. Дощик треба, треба дощик. Не знаю, на суботу передають, але ще до суботи може помінятися сто п'ятдесят разів. Тому, аби була можливість ще пополивати, було б краще. Але вручну все не, неможливо осилити. А це моя семеринка молоденька, дивіться. Квітами просто обліплена. Так що, дасть Бог, все буде добре. А з малиною треба воювати. Хто пам'ятає, в мене тут була малина ті роки жовта. Я її прибрала, але бачите, скільки пішло молодої. І вибирала корінчики, але все нереально вибрати, так що будемо воювати. Поставила бочку, треба полуницю поливати, тому зараз будемо мудрувати. Будемо підключати капельний полив. Що з цього вийде, не знаю. Кому цікаво, залишайтеся. Будете бачити, що в мене вийшло. Підключила воду, набираю. Зараз провіримо кран. Зараз закрию, потім відкрию. Так, провіряємо. Так, тут все добре. Так, принесла шланги, зараз будемо розбиратися, що, куди і до чого.
Мочу шланг, щоб легше було натягувати на той штирьочок. Ну от і все, натягнула. Тут, звичайно, треба буде пересаджувати. Я в минулому році хотіла ближче зробити, але треба було вже так, як налаштований капельний полив, так треба було й садити, а тепер, виходить, не туди і не сюди. Так що треба буде пересаджувати, не знаю, може як похолодає, може, бо теж вже все цвіте. Але якось так. Будемо ще трошки вирівнювати, виправляти. Але все добре. Там от хміль треба знищити. Ну, а так все добре. Зараз ще треба за, за... знайти. Тут має бути такий шлангоперехідник, щоб сюди під'єднати. І все. І вже води набрала. Хай нагріється, на вечір включу полив. Якщо все нормально <laughs> буде. Ну, думаю, що буде все нормально. Там працювала, потекла вода в парнику через верх, але нічого. Буде в землю пропитуватися, це непогано. І хочу показати вам свої огірочки. Нарешті почали рости. Ці, бачите, вже зіпсувалися, а цей вже росте, і цей. Треба їх в ґрунт висаджувати, тоді буде все добре. Ну, цей взагалі якийсь замучений, але теж висаджу. Може, щось і буде, бачите, огірочки є. Надо над ними попрацювати. Ось, бачите, салат я розповідала. Вчора поливала, він поліг і не хоче підніматися. Цей одеський кучерявець, він стає відразу, а цей так, але який є, маємо на салати, то добре. І тут у мене лілії ось сходять. Спочатку не сапала, тому що боялася, щоб не посапувати. Хоча там з краю десь сапала і сапала була. Тому не сапала, а тепер уже сапать не видно їх. Тому хочу пополювати навколо них, щоб було видно, де сапати і щоб не пошкодити. Ось бачите, тут одна, вон інша. І треба їх отут так. Побачите, вони там, буває, дітки пускають навколо, щоб я їх не за... не посапувала. Тому так навколо пополюю, а потім уже буду сапати. Отак, думала, сьогодні у мене є плани, там думала і колись обіцяла, і так думала поробити відео на деякі теми. І думала, сьогодні ще другий день свята, не буду нічого робити, займуся відео. Ага. Вийшла, то те треба, то те треба. І не знаю, що в мене вийде. Оце головніше. Ага, тут усе, здається, ще лілія лізе. Ну да, бачите, оце б сапала, я б її вже сапала. Пустила, видно, дітку в сторону і, і все. Треба розсаджувати, ну не знаю, побачу, як по часу в мене вийде. Дивилась інформацію, що лілії можна пересаджувати в, при, в будь-якій стадії вегетації. Тому побачимо. Ну, звичайно, вже перед цвітінням не бажано, ну, а під час цвітіння, то, як знаєте, їх з цвітом продають, тому пересаджуєш і все добре.
Ну і так, буду далі. От, планувала тільки навколо лілій прополоть. Я обполола повністю всю грядочку. І добре, що так зробила, дивіться, вони то там десь порозросталися. Тут були заросші, не видно було. Тут, бачите, як одна від другої тут. Ось взагалі тільки вилазе. Тут ще взагалі не видно, не знаю, паличка терчить, бо я не обрізала до кінця. Тут ось дивіться, тільки листочок один. Тут взагалі тільки виходять і нема ніяких в мене міток. Так що добре, що виполола. Вже буде видно де що. Тут місцями немає, тому що в минулому році викопувала, продавала. Тому і путаюся, де є, де немає. А так уже буде видно, потім пройду, просапаю, вже буде видно, нічого не, не попсую. Тут у мене ще така картина. Теж є лілії, бересклет, іриси он низькорослі. Треба, не знаю, наскільки вистачить у мене сили. На дворі спека, наче не двадцять перше квітня, а двадцять перше червня, а то й двадцять перше липня. Така спека, що неможливо. Що воно далі буде, не знаю. Ну, зараз попробую тут трошки попрацювати, скільки зможу. двадцять перше квітня, друга година дня, тридцять градусів тепла. Почав квітувати шиловидний флокс. Був у мене і такий синенький, і рожевий, ну щось поки не бачу, тільки такий блідобусковий. Ну от, і тут навела трошки порядок. Не супер, але вже видно де що. Ось і тюльпанчики в мене стало видно, і бересклет. І ось, не знаю, тільки одна лілія поки місць. Але тут є паличка. І ще десь, наче щось бачила. Ну, не знаю, може пізніше вийдуть. Тут якісь позначки. Білий, рожевий, що я тут садила? Думала спочатку помідори, білий навряд мог бути. Коротше, думала прибрати, хай будуть поки місць. Побачимо, що воно. Якщо щось вилізе, то буде, ні, так, значить так і буде. Берізку не прибирала, може покроплю. І треба <laughs> подивитися. Садила трояндочки, мабуть, тут Угу, засох, нема тут нічого. Тому викину тільки бур'яни, а там тільки ось паличка. І тут дві штуки. Те ж саме, мабуть. Угу, тільки бур'яни.
Курочкам накидала цілий день грибуться. Це вже їстечки їм після обіду всипала, то їдять. Ну, водичка за півдня нагрілася. Пробуємо. Зараз побачимо, що у нас як буде. Що у нас з поливом. Так, потекло, бачу, ось з краю. Щось в минулому році в мене чи тут погано капало, чи внизу. Я зробила зараз нахил донизу, побачимо. Ну, там теж почало капати. Ось капає. І там бачила капає. Поки не видно. Наче капало. Ну, зараз почекаємо трошки, побачимо. І зараз попідставляю. Ага, капає. Ось видно, капає. Так, поближче до кущика. Але щось так рівно посаджені, що не під кожний кущик потрапляє. Будемо нутрувати. Ну, капає. Видно, що капає. Побачимо до краю. Ну, там не, ой, не співпадає, але може хоч трохи буде навколо мокро, та й буде попадати туди. Трохи. Так, вода майже вся вже витекла, там мало лишилось. Ну що, десь тече, десь не тече. Треба брати якусь голку чи що пробивати, мабуть. Ну, вже не сьогодні. Хтось полився, хтось не полився, кому як повезло. Вже заморилася, сьогодні вже не можу. Іншим разом. І в суботу чоловік повикошував трохи бур'яни на городі. Зробив наче хорошу справу, але коли люди квіти вважають, що вони не мають право на життя, якби недостойні на життя, то не дуже переживають за них. Поставила ложечки, хто бачив, Позбивав. Добре, які позбивав, деякі перекрошив прямо усе. Там у мене в смородині була троянда, скосив. Чебрець скосив. Коротше, я в шоці. Щось сказати буде, обіжатися, слідуючий раз скаже, сама коси. Але трошки неприємно, що так безвідповідально трошки віднісся до цього. Я не мала часу, бо готувалась до Пасхи. Але вже що маємо, то маємо. Не смертельно. Так що зараз позгрібала всі ці кучі і хочу помульчувати дещо зможу. І що встигну. Поприсипала свої нові рослинки, які посадила, хебе, актинідію, троянди поприсипала, цю актинідію. Тут теж троянди поприсипала. Думаю, що буде все добре. Все поприсипала, навіть присипала е, вереск. Тут десь трошки зелені є, не знаю, а ось, може відійде. Георгіни свої поприсипала, щоб вологу. Оце треба було ще, <clears throat> може, може цей туйку цю. Навіть люпин присипала. Пополиваю, то буде трохи хоч волога зберігатися. Теж більшість всього поприсипала, лілії поки не присипала. Хочу, е, вон одна десь тут бачила ще, тут ще не зійшла, ще десь були, вилазили. Ага, ось бачите, їх треба порозсаджувати. З них не буде красивих лілій, якщо вони будуть так кучею рости. Тому їх не присипала, попересаджую. І ще замульчувала, скільки вистачило. Полуничку буде і добриво, і мульча, і ягода буде не на землі. Там ще в кінці города є трава, чоловік скосе, то й далі замульчую. Попрацювала сьогодні гарно, навіть не собиралася. Ще не знаю, збираюся потравити бур'яни по краю межі, де є і тут, де є хміль серед городу, то треба повитравлювати. Якщо сили вистачить, бо вже заморилася, капець. Я хочу показати вам такі тюльпанчики. Я тут, здається, вже й викопувала, а це ще лишилися. Треба буде їх викопати, треба намітити. Ой-ой-ой, не хочеться зламати ось так. Дивіться, які красиві.
Супер. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім за коментарі, за вподобайки. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки. Я буду дуже вдячна вам за це все. А зараз всього найкращого вам. До нових зустрічей. Пока.